Якщо йти по дотриманню забудовником порядку отримання дозвільних документів, то ми можемо сказати, що дійсно йому видавали, затверджували містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкту будівництва. Однак на даний час орган прокуратури це рішення оскаржується в судовому порядку. І під час розгляду цього рішення, в тому числі, Черкаська окружна прокуратура звернулася до суду із заявою про забезпечення позову про заборону проведення будівельних робіт. Наскільки я розумію, то ці роботи були ним проведені до того, як отримали судову заборону. Тобто, якщо ми кажемо про те, що у нього було рішення про затвердження містобудівних умов, то фактично, з точки зору закону, він дотримався процедури. З точки зору того, що це пам'ятка археології і землі історико-культурного призначення, то, звичайно, не можна проводити на них будівельні роботи. Тобто ми дивимося, звичайно, як орган прокуратури з точки зору земель історико-культурного призначення. Якщо кажемо про це, то ми звертаємося з позовом про скасування цих затверджень містобудівних умов, про заборону проведення робіт до розгляду справи по суті. Він зі свого боку, наскільки я знаю, каже про те, що він отримав всі дозвільні документи і проводить будівельну роботу. Ну, в цьому питанні суд поставить крапку в цій справі. Гагаріна, 60. Дійсно скасовано наказ Департаменту архітектури та містобудування в частині затвердження містобудівних умов і обмежень ПП «Надія». І це рішення на даний час оскаржено ПП «Надія», і рішення остаточно не прийнято. Зараз воно розглядається в 6-му апеляційному адміністративному суді. Це апеляційна скарга на рішення першої інстанції, де задоволено позов прокурора. Повідомляю вам, що проводили на цих землях дослідження щодо наявності там якихось пам'яток археології. Є висновок у них, там не чинний, а об'єктивний, він не об'єктивний щодо наявності там якихось археологічних пам'яток і цінностей. І вони отримали, що там немає цінних речей, які, можливо, і немає обмежень для будівництва. Позиція наша така, що треба розробляти і затверджувати історико-архітектурний план міста Черкаси в частині визначення цих історичних ареалів і вносити зміни в генеральний план міста Черкаси. Треба визначати ці межі архітектурних пам'яток, межі цих особливо цінних земель, для того, щоб не було таких спорів і ситуацій, коли забудовник, який нібито не в плані, що конкретно цей забудовник конкретно щось порушив. От беремо пересічного забудовника, який отримує земельну ділянку для будівництва, отримує всі погодження, всі дозвільні документи, починає будуватись, і виникає такий суспільний резонанс і скандал щодо забудови цієї земельної ділянки у зв'язку із знаходженням на неї пам'ятки місцевого значення або державного значення, або віднесення цих земель до категорії особливо цінних. Тому для того, щоб вирішити це питання, треба затверджувати історико-архітектурний опорний план і вносити зміни до генерального плану міста Черкаси.